Якщо ви, як і я, полюбляєте салати з шампіньйонами, тоді цей салат для вас. Раджу приготувати, а я, Наталя, вітаю на своїй смачній кухні. Не забудьте підписатися на мій канал та нажати дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові смачні рецепти. Зі мною смачно та легко. Отож, приготуємо з вами смачну святкову закуску. Спершу ми підготували шампіньйони, промили їх та нарізаємо кубиками. У мене шампіньйони невеликого розміру, тому я їх не буду обчищати. Розігріваємо сковорідку, змащуємо соняшниковою олією та підсмажуємо наші шампіньйони на слабкому вогні. Спершу вони випускають свою юшечку, а тим часом ми займемося нарізкою цибулі. Цибулі додаю багато, вона дає свій аромат та смак. Ось така вже юшечка у нас в шампіньйонах. Чекаємо повного її випаровування, вкидаємо наше вершкове масло, даємо йому розтопитися та всипаємо подріблену цибулю. А далі найсмачніший етап. Даємо цьому всьому гарнесенько протушкуватися та підсмажитись. Головне це робити на слабкому вогні під закритою кришкою, щоб цибуля гарнесенько розм'якла та просмажилась. Курочку я попередньо відварила, її також можна і запекти. Відварювала приблизно двадцять хвилин у підсоленій воді. Охолодила та нарізала дрібним кубиком. А далі також відварена картопля дві штуки. Відварювала у шкірці, теж у підсоленій воді приблизно двадцять хвилин до готовності, перевіряла за допомогою ножа. Якщо легко залазить, картошечка готова. Охолодили, почистили та нарізаємо дрібним кубиком. Процес приготування саме цих інгредієнтів я вам не знімала. Яйця ми теж я відварила у круту, тобто вони у мене кипіли десять хвилин. Далі я їх теж повністю охолодила в холодній воді, так швидше. Гарнесенько почистила та нарізаємо теж кубиком. Усі інгредієнти ми просто з вами змішуємо. А ось і наша цибулька із шампіньйонами. Аромат просто неймовірний. Усе гарнесенько підсмажилось та головне не пригоріло. Додаємо сіль, перець за смаком. У мене на цю порцію пішло десь пів чайної ложки солі. Та перекладаємо все до вистигання. Охололо та усе з'єднуємо.
Теж додаємо десь пів чайної ложки солі, перець та заправляємо все майонезом. У мене пішло десь маленька пачка, це сто п'ятдесят - двісті грам, дивлячись, як саме ви любите змащувати салат. Все гарнесенько перемішуємо та начиняємо наші тарталетки. Цього разу я використовую пісочні тарталетки, а взагалі можна брати і вафельні, за вашим смаком. Цей салат ідеально смакує і просто, якщо його подати на тарілці. Але так як ми з вами готуємо закуску, тому використовуємо тарталетки. Їх зручно брати та смакувати у руки без приборів. Усе прикрашаємо та подаємо до столу. Вони смачніші, коли постоять хвилин п'ятнадцять. Готуйте та діліться в коментарях, чи сподобалось.